Зустанітелі вемні а маслова ве вас. Як що залишиться в мені, а мої слова у вас. Від в христу знамена, бути його притомності. Бути в Христі означає бути в його присутності. А його а слово, де ж має бути в нас? А якщо його слово має бути в нас? А висе до нас дістало? Тобто ж воно до нас так потрапило. А ще би в нас залишилося? Щоб в нас залишилося? Так, і е, треба тому слову се отержіть. Треба потрібно на це слово відкритися. Вірою, вірою. Čili jinými slovy jde o určitou soustředěnost. Jinými slovy jde se pro pevné zosředění. Že si uvědomuji, že usvědomluji, co konám. Co robím. Že to není jak když e, nějaká, nějaké dítě, nějaké veršiky se naučí na spaměť. Že to tak, jak děti na veršiky naučí na paměť. Ale vy prostě se snažíte e, um, uvědomit si, či, alebo prožít to, ту реалію. Але ви стараєтеся усвідомити, тобто прожити ту реальність. Коли опакуєте то кілька разів то Єжиш. Коли повторюєте декілька разів то ім'я Ісуса, А в духу сидіваєте до Єжишові гран. І в дивитеся до Ісусових гран. Найперше на можете, на ногах, потім на руках, а потім на ногах, потім в руках, потім в серці. Чили ми те сюди ми таке те ten... на е, тен стах, е, до тих хрестових ран. То то можна сказати тето відношення до хрестових ран. Так, що... і ще е, на вис ще з тими хрестовими ранами споянене і і уздравення. З хрестовими ранами є пов'язане і оздоровлення. Його рана і зми уздравенням. Напевно, що в його ранах і наше оздоровлення. Це у пророка Ізаяше і в листі апостола Петра. І Čili prakticky my uzdravování na, du, na duši i na těle. na duši i Čili být si vědomi, že to je pro nás také i duchovní lék. A že to je dla nás i duchovní Navíc prostě i v Kristových hranách, i v jeho krvi je naše spása odpuštění hříchů. Je proštění našich hříchů, toto naše spasení. To je ta etapa dokonalé lítosti. To je dokonalý žal. A když jenom třeba oslovíte slovo to Shema Izrael. A když říkáte to slovo Shema Izrael. Já jsem si to tento týden znovu uvědomil trošku. Celo týždně já znovu si trochu uvědomil. I našel jsem si tam, myslím, to byla 32. hlava knihy Genesis. I tak už našel 32. v Ukrajině A tam se mluví o tom, jak Jakob se vracel zpět. Do, do své vlasti. I tam napisno, jak Jakub povrtaje se znovu na, do svoji, na svoju rýdnu A jak u, u potoka jak, Jabok sváděl boj s hospodinovým andělem. I byla ručí Jabok. проводив боротьбу з ангелом Божим. А, а небо прямо з Богом. Або прямо з Богом. А, а те й на конець Бог же каже: "Усе не будеш іменувати Яков, але Ізраїль". І тоді було йому сказано, що ти не будеш називатися Яків, але Ізраїль. Тя Ізраїль означає Божий бойовник. А Ізраїль означає Божий а Бабрика, протоже си бойовала з Богом а виграла. сказано за те, що ти боровся з Богом і виграв. А там їй речено, що он бойовав на молитві. І тут написано, що він боровся на молитві. Що він тримався Господина? Що він тримався Господа? Аліка пусти мене. А він каже: "Пусти мене". Аліка: "Ми не пустиме доки не дай благословення". А він каже: "Не пущу, поки мене не благословиш". Ано а Богу благословення. І Бог дав йому благословення. Йому і цілому його поколінню. Щилі To š, šema to znamená slyš, poslouchej Izraeli. Šema označuje čuj, počuj Izraeli. No a tím novým Izraelem je církev. Tím novým Izraelem je církev. Společenství věřící. Spolnota věrných. Tak, čili... I my máme být boží bojovníci. I my máme být božími borcami. My nebojíme proti Bohu. My nebojíme se proti Boha. Ale máme bojovat s Bohem. Ale máme bojovat se s Bohem. S Bohem za spasení nesmrtelných duší. S Bohem za spasení bezsmrtných duš. Své duše i druhé. Svoje duše i duši jiných. No a potom to, to, první přikázání, miluj Boha celým srdcem, celou duší vší silou. Potom první Boha s tím srdcem, duší silou. A to zase to vtračají svou duši rádi tebe. і потім до слова, що втрачаю свою uh, душу ради тебе. Так, uh, що то таке ми прожити. І це можемо пережити. Центо слово втрачаю свою душу про тебе. Наприклад, то слово втрачаю свою душу ради тебе. Жити в том з в Христу є то veľmi простінке. Залишатися в Христі це дуже просто. Сатам дві дві підмінки? Там є дві умови. Зуставати uh, в Христу, а зуставати в його слові. Залишатися в Христі і в його слові. je třeba si uvědomit, že Bůh mě vidí. To to třeba si uvědomit, že Bůh mě nevidí. Čili já vcházím do Božího světla. Čili já vchodím do Božího světla. A Отвірамся тому Божіму светлу, так і відкриваємося на Боже світло. Чи отвірамся перед, тобто перед Богом? Тобто відкриваємося перед Богом? Скажи покаяння. Через покаяння і скажи ту відданість, е-е, e, те следуще. І через відданість своєї душі. Ви ж, це означає втрачаю сам тен фалешний обсах? Тобто втрачаю e, то фальшиве наповнення своєї душі. Ті рузне страхи Терезні страхи, mm, ти русні плани. Плани. Або ніяке, то, що було в минулості, або що має бути в майбутньому. Або те, що було в минулому, чи має бути в майбутньому? Чи я се поставим перед Богом? Тобто я стану перед Богом? а сен проникнути в світло. Я є прониклий тим світлом. Аман хвилику зустать в Христі. І має на хвилилу залишитися в Христі. Вте. Азаровен <coughs> його слово з уставати до мені. Одночасно його слово має залишитися в мені. А ти змог упакувати яке колосто божіє. І тепер може повторювати бутике Боже слово. Щоб я моє упакувати то слово Божі слово там теодосконале літості. Наприклад, повторювати слово досконалого жалю, то to... Можете нам опакувати просто це слово ефата. Або повторювати це слово ефата. Бути си відомі, що я в Божім світлі. бути свідомі того, що я в Божім А зарівень відомі все отвіра. одночасно свідомо Богові відкриватися. Чи то сау дві дуліжіте віці. А це ті дві важливі речі. А хвилку в тому зустава. І хвилю в тому залишитися. Чи To je základ vnitřní modlitby. Se suť vnitřní kterou Ježíš po nás vyžaduje. Jakou Jisus nás vymáhá? To může činit i malé dítě. činit i malá Ještě k tomu osmému stíšku. Čili ten dru, dru, druhý verš je, že zákon ducha, který dává život v Kristu Ježíšovi, визволив мене від закона гріха і смерті бо закон духа що дає життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті чий закон і нецо що має силу закон це те що має силу а що це опакує і те що повторюється чи вже я кажу що це є закон ніття се те закон тобто закономірно то повторюється чи є закон гріху є закон гріха a je zákon ducha. A je zákon ducha. Či, a tento, tady je řečeno, že, že tento zákon ducha, který dává život v Kristu Ježíši. Je napisno, že zákon ducha, že daje život v Kristu Ježíši. Či abychom měli de, život v Kristu Ježíši, máme, dává nám o ten zákon ducha. Že máme život v Kristu Ježíši, to se nám daje zákon ducha. Чи що то означає цей закон духа? А що означає закон духа? Чи то не є одноразове? Чи то не є одноразове? Чи це то Чи це повторюється? Чи маємо знову знову входити, знову бути обновлені Духом Божим? Тобто маємо знову входити, маємо бути обновлені знову Духом Божим. Не стачає прожити хрест Духом Святим. Не вистачає бути прожити хрещення Духом Святим. Є потреба, аби там був закон духа. Але потрібно, щоб тут був закон духа. Чи ми хочемо ходити в духу. Тобто, щоб ми ходили в дусі. Були їм ведені. Були ним проваджені. Чи то. А тенто закон духа, який дає живот в Христу Єжиші, що він є висвободив від закону гріха і смерті. Тобто, закон духа визволив мене від закону гріха і смерті. Чили, что меня высвободило от закона греха и смерти? Что меня вызвало от закона греха и смерти? Закон Духа закон духа. А ви відите, що це закон жихла смерті. А ви ж знаєте, що таке закон гріха і смерті. Ще кисіцька сидає перед сезеті. 9000 разів дає свої постанови. Зга що сидає перед сезеті на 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 новий на, на новий рік, перші і як останній, ну, на новий рік. Особи люди дають собі такі постанови на новий рік. a jim to vydrží možná den nebo dva. Ale to vydrží den nebo dva dny. <laughs> Čili ona je staré přístově, cesta do pekla je dlážena dobrými předsevzetími. Napisno, že droha uh, do pekla je vystavena dobrými postanovami. <laughs> Тільки як то? Запитуємо, як то? Проте, що ми не плніємо. Так, це. що ми їх не виконуємо. Нам вистачає одно все це життя, а плні Вистачає зробити одну постанову, але виконувати її. Ми сідаємо велике красне все А ми дамо купа постанов. А як почнемо плні, так потім запоминемо. Але потім забудемо на їх виконувати. А зараз вратимо до старих колей. І повертаємося до старих колей. Чили, праве, ми... Ми Víme, co to je zákon hříchu. My znajeme, Ten nás drží. Je to to Ty se trvá, opakuje. To povtoruje se. Člověk může bojovat proti nějaké privičce třeba 50 roků. Kdo no to může bojovat se proti jakoj zvyčky 50 roků. Někdo možná třeba 50 roků kouří cigarety. Kdo to například 50 roků kouřit. Měl tisíc přece, můj měl tisíc přece se tím. Vydával se být tisíc razy u postanovu. No a... Co <laughs> nebude? Chvilku vydrží. Chvilku vytrhne a potom znovu či, do toho vrátí. aby byl osvobozený. A tomu lidé potřebuje být vyzvolený. Potřebuje zákon ducha. I dla toho potřebuje zákonu ducha. Aby znovu, když vám přijde ta myšlenka, to pokušení. Že přijde ta pokusa. Duch Boží vám dá sílu. To, že Boží duch dá vám sílu a světlo. Sílu v tom momentu. V tom momentu. A nebo máte to tak, někdo říká, já už musím si dávat pozor na slova, musím být jako a boch, to mlčenlivá. Takže, že já můžu být tak někdo to hodně mluví, tak si dává předsevzetí. vzetí, že. To je to, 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 to Pokud to má, problémy. Po má problémy. A od dětství si dává předsevzetí, že bude málo mluvit. být že že si a bude kusat, v jazyk, že no, to nefunguje, a to, to nikdy Znovu. Uh, no. Někdo je Když třeba někdo je mlčenlivý, ale to není, to není výhra. Zase, zase to dusí v sobě. Ale to není výhra, bo ta lidina dusí to v sobě. Pak to mají také nevrozy. Potom mají nevrozy. Zase zle. Znovu zle. I tak zle, i tak I zle. tak pohádne, <laughs> i tak pohádne. <laughs> Či kdo nás o to, to vysvobodí? A kdo nás z toho vyzvolí? Zákon ducha. Zákon ducha. Který je v Kristu Ježíši. Který je v Kristu Ježíši. Е, вона звільє від закону гріху а від закону смерті. Він нас визволить від закону гріха і смерті. Це вельми таке повзбудиве. Це дуже підбадьорює. Так, хто ви дійсно буде упакувати? Ти Господице будете повторювати? Так, так просити Духа святого вам то віду, конкретно освітіть, що ви. То просити цього Духа, щоб він нам вам конкретно віду, це так показав. Ми 33 хрилку учасників за цей час в маршрутці поїдете, мати час, або нікуди подорожуєте. Наприклад, будете десь А не не можете уснути. Або не можете заснути. Так, це зопаковано, то слово Боже, опакуйте. Ви повторюєте собі то Боже слово. Буде мати хвилку часу, mm. вас його nenutій, не нути, не мусите нікуди чекати. А буде, mm. наприклад, будете чекати. Ви це можете Тоді нічого не можете робити. Tak, так, можете то слово зопакувати, трошку над ним. якраз тоді можете повторювати це Боже слово і так над ним

Не си Бог вас до целого вест. Бог може вас до целого вести. Дус святий. Святий дух